Прогноз на півфінали Ліги конференцій. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео буде прогноз на матчі Ліги конференцій між командами Німеччина та Португалія і Іспанія та Франція. Розберемо спочатку матч Іспанії і Франції, тоді перейдемо до наступного матчу. Ви ж обов'язково напишіть свої думки під цим відео в коментарях і поставте лайк на удачу, щоб саме ваші прогнози були успішними. І обов'язково додивіться це відео до кінця, щоб максимально розібратись в цих матчах та мати найвищі шанси на успіх. Всім дякую за перегляд, розпочинаємо. Перший матч – це Іспанія-Франція, і перед цим матчем коефіцієнти на Францію трішки просідають, на Іспанію піднімаються. Отже, більше віри є в французьку збірну. Тим не менш, у Іспанії також досить гарний склад, тільки мені не подобається той фактор, що іспанці нестабільні в плані результативності. У них моментів досить багато виникає, команда чудово володіє м'ячем, але з результативністю у них є певні питання. Тим не менше, я вважаю, що в цьому матчі варто очікувати на те, що свої моменти іспанці знайдуть. І з точки зору логіки, тут варто було би очікувати на обмін голами. Тим не менш, оскільки обидві команди непогано себе показують у захисних діях, тут можна очікувати і на тотал менше. Матч важливий, це пів-фінал, команди будуть грати більш обачно та більш обережно. Обмін голами, мені здається, має проходити в цьому матчі, але все ж я не бачу тут дуже багато голів. Можна попробувати такий варіант ставки, як обмін голами і тотал менше 3,5 за коефіцієнт 3,55. Я вважаю, досить ймовірно, тут буде 1-1 чи 2-1 на користь однієї з команд. І остаточний варіант ставки я скину свій телеграм-канал абсолютно безкоштовно. Усі ставки від мене абсолютно безкоштовно ви зможете побачити в моєму телеграм-каналі на цей матч та на інші. Там також буде експрес з коефіцієнтом 10,56. У моєму телеграм-каналі відкритий чат для обговорення матчів. Загалом багато користі, переконайтесь самі та підписуйтесь на телеграм-канал після перегляду цього відео, посилання в описі. Якщо я очікую в матчі Іспанії та Франції досить обережної гри та все ж на обмін голами, то в матчі Німеччини та Португалії не все так однозначно. Здавалося би, що обидві команди також мають чудову індивідуальну результативність, але у очних зустрічах тут явна перевага на стороні німецької збірної. Німці забивають ворота Португалії в середньому більше двох голів за матч індивідуально, і Португалія часто провалюється в матчах проти Німеччини. Для них це досить незручний суперник. Тут також можна очікувати на обмін голами. Виглядає ця ставка непогано, тому що португальці, навіть якщо програють німцям, то переважно знаходять свої моменти, щоб забити, але й були такі варіанти розвитку подій, де Німеччина перемагала в суху розгромно, до прикладу, з рахунком 4-0. Німеччина виглядає досить непогано зараз, команда багато тисне на ворота суперника, але й Португалія також спроможна зіграти в атакувальний футбол. Обмін голами на цей матч можна брати. І більш логічною ставкою виглядає тут варіант на тотал більше 2,5. Це покриває рахунок 3-0 на користь однієї з команд і страхує від такого варіанту розвитку подій. Але якщо так подумати, то варто очікувати більше на голи від Німеччини в зв'язку з очними зустрічами. Тому індивідуальний тотал Німеччини більше 1,5 можна очікувати в цьому матчі. А ще краще взяти більш ризикований варіант за 2,80, але який також має високі шанси на успіх, це обмін голами та тотал більше 2,5 у цьому матчі. Усі ставки, які я зроблю на збірні, плюс експрес, абсолютно безкоштовно в телеграм-каналі. Тому підписуйтесь на телеграм-канал. Всім дякую за перегляд. Побачимось в нових корисних відео.